Ви коли-небудь їли гімно? Ну, просто ви гімно коли-небудь їли? Не їли. То звідки ви знаєте, що воно вам не сподобається? Ну, як ви можете стверджувати, що вам не подобається їсти гімно, якщо ви ніколи цього не робили? От з'їжте гімно, осмисліть, відчуйте його смак, післясмак, весь букет. Обміркуйте, можливо, у вас хибне налаштування смакових рецепторів. Поїжте гімна. Після чого приходьте з нами розмовляти. Ось так. Коротко і зрозуміло виглядають заклики різних медійних осіб вийти зі своєї україноцентричної або українськоцентричної бульбашки і послухати в лапках експертів про те, що не все так однозначно. Так? Люди добрі. Ну, ви ж тверезі, здорові. Вам не треба їсти гімно, щоб знати, що нічого там нема доброго. Ну, не треба пробувати. Є речі і категорії об'єктивні. Так, в цьому суцільному світі суб'єктивізму залишаються певні речі тотально за визначенням об'єктивні. І намагання підточувати черв'яком сумніву об'єктивність певних постулатів, воно є однією з технологій, якщо коротко, в реаліях сьогоднішньої України, змосковщення українців. Ви це, коли почнете тверезо називати речі своїми іменами, ви це побачите усюди. Об'єктивно це є усюди. Тому я сам тримаюся твердого, міцного, переможного, українсько-центричного національного стрижня і до того закликаю вас. Нема тут ніякого поля для дискурсу, ніяких компромісів, ніякого шматочка лайна на сніданок, ложечку за маму, ложечку за тата, і потім насправді тобі гімно почне подобатися. Ти зрозумієш, що ти просто був неправильно вихований. Їж гімно. Їж московицьке гімно, і буде тобі щастя. 140 мільйонів гімноїдів. Хіба можуть помилятися? Хто ти один такий, щоб бути проти 140 мільйонів? Їж гімно. Не про нас. Ми перемагаємо. Разом боремо і поборемо.